Отже, дияконе Іване, ви сьогодні прийняли дияконське свячення. Що ви відчуваєте?
Ну, насамперед, це велика радість. Радість, на яку чекав змалку, за яку молився. Водночас ця радість, вона разом переповнюється з великим таким почуттям обов'язку, відповідальності, адже тепер вже значно більше від обов'язків і велика відповідальність. Тому радість і відповідальність тут йдуть на одному рівні.
Яку роль у вашому житті відіграла Львівська духовна семінарія? Що вона дала для вас?
Львівська духовна семінарія – це найперше, це моя родина. Це місце, де я ріс, де я формувався як диякон тепер і в майбутньому як священник. Місце, до якого покликав Господь Бог. І тут так по-особливішому відчуваєш цей зв'язок з церквою, відчуваєш своє покликання. Тому це родина. Родина така Христова і родина така своя, яка сімейна.
Ви обрали неодружений стан. Чому саме цей стан?
Тут важко пояснити. Це внутрішній вибір, внутрішній поклик, тільки такі внутрішні відчуття і поклик Христа, напевно.
Що ви відчували останні тижні? Чи була якась внутрішня боротьба між тим, що ви обираєте цей стан, і тим, що внутрішнім, що, як кажуть, чи було роздвоєння, щоб світ вас тягнув на своє, а...
Можливо, щодо вибору стану такого, напевно, не було, бо я вибрав ще значно швидше це. Але останній тиждень відчував такий трепет. Трепет перед служінням, а найбільше це, я би так сказав, перед участю в такій Євхаристії, але, тобто диякон вже причащається так, з руки, з чаші, так. І це великий такий трепет, страх Божий, який переповнював, думаю, не тільки мене, але й всіх тих, кого сьогодні поставляли дияконом.
Дякую.
Дякую вам.